Вузька щелепа, і зуби просто були будиночком. От передні два зуби розташовувались десь так. До цього ми вже звернулися до іншого ортодонта, і там нам приписали таке лікування, як видалення з часом чотирьох постійних зубів, здається, чи то четвірок, чи то п'ятірок. Звісно ж, мене таке не влаштовувало, і я почала шукати інші варіанти, тому що одночасно в мене була проблема з ортодонтичним лікуванням не тільки у сина, а й у доньки. І у неї так само було приписано видалення чотирьох постійних зубів, і це потрібно було робити вже найближчим часом. І якось на просторі Інстаграму я побачила саме клініку Happydent. План лікування був: перший етап – це розширення щелеп за допомогою апаратів, а після цього потрібно було носити брекети. Але саме лікування стосовно розширення було таки достатньо довгим, тому що одного етапу розширення йому не вистачило. У нього дуже такі великі зуби, і їм все одно не вистачало місця, тому розширення відбувалося у два етапи у нього. А потім підійшов етап брекетів, і це було 9 місяців тому, здається. І от через 9 місяців він вже має красиву, чудову посмішку з усіма цілими постійними зубами.
Юра, можеш розповісти нам, будь ласка, який саме етап для тебе виявився найважчим в цьому лікуванні? Чи взагалі був важкий етап для тебе?
Напевно, важких етапів не було, усі були достатньо такі більш легкі, напевно, але під час брекетів, напевно, було
Найважче?
найважче, так.
А через що?
Через те, що треба було постійно чистити зуби іригатором та раз на місяць або кожен тиждень їздити у стоматологію, та було боляче трохи.
Це коли тобі підкручували, так?
Так.
А чи носив ти резинки?
Так.
Тобто в тебе була багатопетльова дуга, да? Ні, не тримав.
Так, але резинки зав'язувалися легко і боляче не було.
Угу. Ого!
Так, я їх, мабуть, десь влітку почав і влітку закінчив зав'язувати.
Багатопетлева ця дуга, вона не дуже приваблива, але, як я зрозуміла зі свого боку, це дуже прискорює лікування. Тому що те, що я спостерігала у інших, то все було набагато довше, саме з брекетами.
Саме ця дуга, вона пришвидшує лікування в декілька разів.
Угу.
А скажи, будь ласка, на початку лікування ти сам помічав, що в тебе є якісь проблеми з зубами?
Ні, але зараз я розумію, що вони були, і дуже вдячний за те, що мене почали лікувати.
Особливо, коли бачить свої колишні фото, так?
Юра, скажи, будь ласка, от коли діти сьогодні не наважуються і бояться ходити до ортодонтів, це ж не страшно, це ж можна пережити.
Так, просто іноді буває боляче, але все проходить і взагалі не страшно.
Як мама зі свого боку можу сказати, що для мене був складний етап найперший, коли встановили ці апарати на верхню і нижню щелепу, і дитина просто не могла спочатку навіть ковтати, і потрібно було навчитися. Тому я навіть на 2 місяці забрала Юру зі школи, і він навчався вдома для того, щоб він просто звик по-новому жити. Ну і для того, щоб однолітки там неадекватно якось не реагували. І цей етап, коли постійно ці розширювачі ми підкручували, оце було складно, тому що у нього у самого це не виходило, це потребувало постійного мого включення, доходило до того, що ми прям у роті накручували їх, тому що ну, дуже болісно було одягати. Просто Юра вже забув, тому що це було 4 роки тому, здається. Але я дуже пам'ятаю цей етап, його перший потрібно пройти. Як на мою думку, все, що було потім, вже було більш лайтово. Оце було саме цікаве <laughs> у цьому лікуванні. Але що хочу сказати з приводу того, що діти не можуть наважитись робити ортодонтичне лікування, може, буду боятися, що однолітки будуть сміятися. Особисто я боялася, тому що в мій час на дітей з брекетами та всякими апаратами якось дивно реагували. Але зараз це інакше. Жодного разу дитина не зазнала якихось там насмішок або булінгу. З цього приводу всі якось дуже розуміюче підходили, і навіть є така історія вже у наших дітей, у нашої молоді, що якщо в тебе брекети, то ти взагалі крутий, <laughs> тому що у тебе будуть потім дуже класні і красиві зуби. Хочу сказати, що для мене насправді результат, який отримав Юра та моя старша донька, тому що в неї також там 2 роки тому завершилось ортодонтичне лікування. Ну, це для мене якесь диво, тому що у Юри був випадок непростий, і у доньки взагалі була і адентія, і потрібно було також видаляти зуби, все на місці, широка, гарна посмішка у обох моїх дітей. Я дуже задоволена, і я б рекомендувала всім звернутися саме сюди, особливо якщо вам кажуть, що вам потрібно оперувати дитину, ну, видаляти ці зуби.
Є інший шлях. Можливо, він не такий швидкий, <laughs> як просто звільнити місце. Він буде потребувати часу, грошей, уваги, але результат того, того вартує.
Зараз я ношу капи, і вже моє лікування майже завершилось, і я дуже задоволений.
Я ще хочу додати про дисципліну у питанні лікування зубів, тому що мій син без нагадувань чистив зуби, крутив, коли зміг вже самостійно свої апарати, потім зав'язував резинки на брекети, потім він спав там якийсь період з резиновим таким трейнером. І зараз так само без нагадування він носить ці капи. Така дисципліна особиста, вона допомагає більш швидкому і якісному результату у лікуванні. Тому допомагайте вашим лікарям, <laughs> і вони допоможуть вам.